Козочки переді мною. Дивляться на мене. Що потихеньку йдемо. Наче в лісі нікого немає. Опа, пішла. Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас туристично-розвідувальний, ну, день сказати не скажу, що день. О, побігли, побігли до гори. Принаймні декілька годин. Високогір'я Карпат. І хочеться розвідати тут місцевість на наявність лисичок і чорних ягід. Лисичок і чорних ягід. Цього року я ще тут не був. Не знаю, що до чого. Розвідати дорогу, яка вона є. От. Ну і я, наприклад, на білі гриби не надіюся. Якщо знайдеться один-два гриба білих, то за щастя. Основне то є лисичка і чорні ягоди, розвідка. Ягоду, бачу, вже приймають. Хто її збирає, не знаю. Ягода фактично вимерзла. Добре, йдемо ми дивитися на ті зруби, де я збирав ягоду. Як завжди, щось цікаве, будемо на зв'язку. Покажемо, що на даний час робиться з ягодою, з лисичкою. Ну, з білими, я думаю, ви догадуєтесь.
Знайшов я на шляху своєму одну сироїжку, а зараз побачив я лисички які. Ось які лисички. І видно, що тут людей не було, грибників не було. Значить, будемо наповнювати свій пакет з лисичками. Ось така купочка. Хоч щось. Ура! Недурно я зайшов до лісу. І ми знайшли таки білого грибочка. І то красивого якого. І він тягне на осінню. Але гримить. Будуть дощі, будуть гриби. Ой, яка сивина. Попіл. Чисто осінній грибок білий. Ой, який. О! Так, ну але ми грибники, народ упертий. Все-таки, я думаю, дощ нас не налякає. Ідемо подивитися все-таки на ягоди. А йдемо вверхи. Так, перший білий є. Є і другий красотень, грибок. От. Зайшли до лісу ми в половині другої години дня. От, ну, ходимо десь хвилин 30, мабуть. Але грибок який гарний. Ось який він. Гірський білий гриб. Вологості, хоч мало вологості. Годі його добути, дивіться, який корінь. Ух ти. О, дід сто, не сто. І здоровий. І білий. О. Ось такий то карпатський білячок.
Ось і перший гірський червоняк. Ось такий він. Ну, мабуть, він хробашливий, я так думаю. Шапка точно хробашлива. Ну, зараз будемо його обслідувати. Гримить. Хоче бути дощ. Дощику треба. Ось і третій грибок не забарився. Грибок молоденький, із серії щирих. О, тільки на світ появляється. Ось такий ще червонячок. Ось він. Карпатські червоняки. Фу. І як таким грибком не любуватися? То й хочеться любуватися. О. А ми все піднімаємося верхи та й верхи. О, а тут такі білі нам зустрічаються. О. Настрій в мене хороший. Наша казка продовжується. І то дійсно грибок як в казці. Ще миші не розвідали, слимаки не знайшли, мухи розвідку не зробили. А він тут уже виріс який. Ох. І це в нас вроді п'ятий чи шостий грибок. За такими грибками варто було йти, і то грибки здорові. Муха ще не розвідала, що тут білий грибок пішов у ріст. Хай не масово, але все-таки. Он який білий виріс. Під смерекою. До нього треба на колінках добиратися. Але він, бачу, вже і недобрий.
Бачу, що він покусаний, а ми його не будемо брати. Хай дозріває. Хай дозріває. От там тій стороні випадає дощик. Ми вже на вершині гори. Ще трошки піднятися. Але ягід нуль. Головне, зозулинець цвіте, звіробій цвіте, чебрець цвіте, а ягід от дві ягодки. А ягід немає. Немає, поляна заростає, корів нема, нема кому косити, нема кому випасати. Поляни пропадають, квітки продадуть, це пропадуть. Ну, що зробити? Нічого не поробиш. От зозулинець який. А тут пара квіток чебрецю. О, пташки співають. Фу. А запах який чудесний. Оскільки зозулинцю тут. Звіробій як гарно зацвів. То що, перемайнемо ще трошки гору, ще подивимося з другої сторони гори. Ось яка купка дощовиків. О, рясно, рясно. Це хороший знак. Зайшов я ще на лисичку подивитися. Лисичка ще досить дрібна.
Так що я її рвати поки що не буду. Залишу на слідуючий раз. Отак вона. То днів через 4-5 якраз буде добре. А ягід нема, десь не десь ягодка. Десь не десь ягодка. І так гримить, мабуть, дощик буде і тут. Буде повертатися. І тут лисички досить багато. От. Вона тільки зав'язується. Так що лисичок буде досить багато. Щоб не потоптати, вхожу. Вхожу, і там видно, і там видно лисички. Але лисичка вся, вся дрібна. Так, погримує. Треба пришвидшити хід. Я вже й не думав про білячки, але він сам мені знайшовся. О! Не знаю, це вже здається сьомий. Ах ти. Дуже корінь далеко. О! Погримує. Он ще один білий, а якому треба говорити на ви вже. Він вже своє прожив. Так. О. Щось трошки прожив. І так сходимо донизу. Результат який за горою. Ну, два білих грибочка. Це вже плюс. Ягід немає. Що немає, то немає. Так, то що ж, повертаємося до нашого транспорту. Але ще по дорозі заглянемо за білими грибочками. Так, нагадаю, сьогодні в нас понеділок. Число не знаю.
Щось не звертав уваги, яке тут нині число. Ну, понеділок то точно. Вчора був вихідний день. Ой, який мухомор виріс. І що можна сказати, то мухомор не один. От. Можу сказати, сироїжки штук 30-40 я бачив. І то молодих бачив. З червоняками то я два знайшов. Ще мухомор. В траві. Воно ще мухомор. О. Так. Щоб пантерних два мухомора я знайшов. О, ну, лисички досить дрібні. Ну, досить дрібні, такі як ніготь. То нема що брати. Хай ростуть і розвиваються. От тут побачив пару ягідок чорних. О, на згадку. На згадку. Там дощі лиють. Добре, завершення вже будемо робити, як зійдемо з гори. Звідтам хмара, звідтам хмара. От. Щось не хочеться намочитися. Ось ще один який красень. О! Грибочки рідко, но одинокі. Одинокі. І так пішов дощ. Маємо шанс в черговий раз намокнути. До транспорту ще треба трохи йти, а дощ все сильніше і сильніше. Ну нічого. Як є, так є. От ще такий обіляк по дорозі. Досить пристойний. Ще один такий є білий, він вже під своєю вагою впав. Ну, але білий беремо. От і завершуємо ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка вдалася. Вона була туристично пізнавальна.
От. Ми узнали, що лисичка є дрібної і є багато. Попри лисичку ми узнали, що ягід нема, ягода вимерзла. От, а от білих грибів ми підшукали. Ну, більше десятка, я думаю. От, і грибок непоганий, набагато кращий по якості, як в низинах Карпат. От показую результат. От такий у нас результат грибочків білих. От результатом задоволений. Так що грибок буде. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс наше багатство, це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!